Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Всі анімації, як Балді розлючується в Балді.
Problem three.
Я ж розлючений! Я не можу говорити. Ну я ж не можу нічого сказати. Error loading animation Baldi frown. Я би був би в тимчасовому парадоксі, але це часовий парадокс. І я то середньовічний, то е, пірат, то е, е, в кам'яному столітті. Ну і навіщо я ж тобі даю? Я вам даю математичні приклади. Ось я вам даю. Я ж не зас... я ж не розсміявся. Навіщо я тебе вчу? Давайте це. Я не зрадів! Навіщо я тебе вчу? Я би їв би чіпси. Ну навіщо ти так робиш?
Wow.
Ну і навіщо ж мені тобі це давати, раз я стомлений? О, хочу спати.
Seven.
Я би давав би тобі курячі нагетси.
Incredible. Problem three.
Я ж не зрадію з нагетсами і без них.
Four. I can't
Я би був би ангелом.
That's right. Problem three.
Ну навіщо я тільки такий? Я би був би дияволом і вбивав би всіх. Я би давав би каруселі.
Two, eight, my awesome. Problem three.
І ось я вже даю. Що відбувається?
Good one.
Я би давав би сліпим людям. Ну і навіщо я тебе вчу?
I can't believe
Я би дивився би. Ну навіщо ж так?
Favorite subject.
Я би був би маніяком і вбивав би всіх. Час вбивання. Я би був би ковбоєм в тисяча вісімсот п'ятдесятих. Ну і навіщо я тебе вчу?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Я би любив би всіх.
Answer the three questions.
Я би лю...
I can't believe it.
я би любив би. Ну і навіщо я тебе люблю?
I can't
Я би був би в середньовіччі. Ну і навіщо я тебе признаю як принца?